Я в пахуйленді. Ключик, замочок, ту-ту-ту-ту. Він забув про це. В смислі? Ну, типу, я такого не казав. Щось не так. І тобі наче все незручно. Це дивлюсь в очі, думаю, аб'юзер. Кричати алярм, це любов. У вас є до цього толерантність. Можете не довіряти маркери, фразочки, перевірки на нарцисів. А насправді це сигнал тривоги вашого тіла. Ці всі метелики, вам не треба переживати, що він подзвонить. Це не любов. Ще одне корисне відео із циклу про нарцисів. І сьогодні ми поговоримо про те, як твоє тіло буде реагувати на нарциса, на токсичність, на аб'юзивність з самого початку знайомства. Привіт! З тобою Ірина Савчук, менторка зі стосунків, психологиня, нарцисолог, мама тіндер наречених і так далі. Сьогодні поговоримо про твоє тіло. Як навчитися його слухати, які реакції тіла не є коханням, а є ознаками аб'юзу, і як це все розпізнати. Поїхали! Перше і дуже важливе. Початковий етап стосунків з нарцисом може не проявляти себе як нарцис, як аб'юзер. Він може, знаєте, так, так званий love bombing він називається. Він може бути дуже твоєю людиною, ти знаєш? От прям замочок, ключик, ключик, замочок, ту-ту-ту-ту, боже мой, все однаково, все подобається, разом спортом займаєтесь. Знаєте, одна із дуже смішних історій – це про чоловіка, який для того, щоб завоювати жінку, вона дуже спортивна, дуже гарно виглядає, і він розповідав їй, що він ходить в спортзал, займається спортом там, і так далі. І потім, коли вони вже почали через там довгий час жити разом, виявилося, що він не то, що спортом не займається, що він навіть в себе підняти, побігати, ну, типу, в смислі, можливо, в спортзал за весь час він там сходив один раз. І потім, до речі, оця нарцисична амнезія, він забув про це. <laughs> І вона каже, так ти ж казав, що ти, типу, спортом займаєшся. Такий, типу, в смислі? Ну, типу, я такого не казав. І звучить це так, начебто ти, типу, ля-ля, нічого не почула. А насправді це була нарцисична амнезія. І він забув, що він тобі брехав на початку стосунків. Якщо він не виявляє токсичних рис, але твоє тіло чомусь з такою людиною буде відчувати настороженість, неспокій. Тобто ти наче дивишся нормальна людина, але в тебе завжди якесь відчуття всередині недо. Щось не так. <laughs> Знаєш, типу, і це таке, типу, як тривога навіть. Тому будь дуже уважна, тому що зі своєю людиною, з психологічно нормальною людиною, в тебе навпаки буде дуже спокійний стан. Тобі буде капець як спокійно. <laughs> Як сказала одна моя клієнтка, я в пахуйленді. <laughs> От, типу, приблизно ось так. Тобі не буде хотітися, знаєте, сидіти начебто в такій дуже тісній сукні, і тобі наче все незручно. Тобто, а з нарцисами таке буває.
Друге – це тілесні реакції на аб'юз. Твоє тіло може почати реагувати на його внутрянку, скажімо так, раніше, ніж свідомість. А чому я на своїх продуктах завжди звертаю увагу на мову тіла, на те, як слухати тіло? Це дуже важливо, тому що якщо ти мала попередній досвід аб'юзу, в тебе у тіла є вже вивчена реакція, є вже оці відчуття. Твоя свідомість може включити пізніше, а тіло буде вже знати, хто це. У мене, наприклад, <laughs> як я шуткую чоловіку, кажу, я аб'юзерів відчуваю спинним мозком, тому що в мене позаду може йти людина, і в мене аж холод по тілу, і я така повертаюся, дивлюсь в очі, думаю, аб'юзер. Ну, типу, розумієте, наскільки сильно моє тіло просякло цим досвідом, <laughs> що я взагалі, ну все, навіть зараз вам розповідаю, у мене вже мурахи пішли по тілу. Можливі симптоми можуть включати, до речі, окрім там мурах, а це головний біль, реакції з боку шлунково-кишкового тракту, розлад травлення може бути, може зникнути апетит, може бути підвищене нервове напруження. Ви можете це списувати головою на якісь там роботу, оточення і так далі, а насправді це оця людина з'явилась у вас, і у вас тіло вже починає кричати «алярм, тікай звідси». А ми ж не хочемо слухати своє тіло, тому вчимося. Реакція організму на стрес – це метелики в животі, мої любі, <laughs> які ми дуже часто з'єднуємо з тим, що це любов, все там. Це насправді реакція на стрес. Холод в кінцівках, сильне серцебиття, пульсація в скронях може сприйматися як реакція на закоханість, а насправді це сигнал тривоги вашого тіла. Тому що в нормальних психологічно здорових стосунках такого не буде. Також у вас може бути таке відчуття надмірної втоми після спілкування з цими людьми. Вони дають же такі надмірні етапи активності і е, спілкування активного, так? Ви можете перестати спати, пробуджуватися вночі від тривоги, і це також погані ознаки. Це не любов. Чому ви можете це не помічати? От, важливо, тому що е, ви могли рости у сім'ї, де був нарцисичний аб'юз, аб'юз, тиранія і так далі. І у вас є до цього толерантність. Я про це неодноразово казала. І ви можете не довіряти своїм відчуттям і пригнічувати свої реакції. Ну, тому що ви ж це бачили, типу, ви думаєте, та ні, мені здалося. І у вас якби до цього розвинено сприйняття, що це, типу, ну, окей, да? Я ж це бачила в дитинстві. Тобто ваш мозок це не ідентифікує як загрозу, бо ви це бачили і вам це, типу, знайомо. Тому такий психологічний вплив, який був в дитинстві, може нівелювати ваші відчуття щодо такої людини. Тому якщо у вас було таке дитинство, вам особливо треба мати усі маркери, фразочки, перевірки на нарцисів, які я даю, до речі, на лекції про нарцис нарциса. Приходьте, я впевнена, що вам це буде корисно, і ви зможете і вийти, і розпізнати нарциса. А якщо ви захочете продовжити і вибудувати це як базу, то продовжите на курсі про сепарацію. А найважливіше у цьому всьому списку – це навчитися розпізнавати ці реакції. Сигнали про небезпеку нам прививалися як сигнали про любов, як ви бачите. Да? Оці всі метелики і все інше.
Ми романтизуємо тривогу, ми романтизуємо безсонні ночі, ми романтизуємо оці нав'язані літературою і фільмами ознаки нібито закоханості. Насправді, якщо ви перестанете це романтизувати, ви зрозумієте, що у цьому дуже багато нездорового, що здорові стосунки в першу чергу будуються на вашому спокійному стані. Так, коли вам просто спокійно, коли вам з людиною добре, коли вам не треба переживати, що він подзвонить. <laughs> От. Ось де здорові стосунки, де ви не тривожитесь, де ви спокійно спите, де ви стаєте в гарному настрої і де ви не переживаєте, як хтось вас в чомусь там сприйме. Як сказали ще раз, повторюсь, я в Похуйленді. <laughs> Мені дуже подобається чомусь ця фраза, тому що це правда, мої хороші. Бажаю вам кожній знайти цей стан, в якому вам буде легко визначити нарциса і не піти з ним у стосунки, в якому вам буде просто будувати щасливі стосунки. Для цього все є на моєму сайті, можете переходити за ку ар-кодом і обов'язково переходьте за посиланням під цим відео, за яким ви можете будь-якою вільною сумою віддячити мені за користь, яку я несу вам.